Які речі чи функції самі не потрібні в Brawl Stars? Починаємо з бойців. Нащо нам дві кнопки заходити в бойці? Нажимати на твого персонажа і заходити просто на кнопку бойці. Це ось ще не потрібне. Тепер я вам покажу другу штуку, яка ось ще не потрібна в магазині. Так, і ніхто це не купляє. Нащо ще монети в магазині щоб купити? Чи удвоители жетонів. Нащо це? Ніхто це ось ще тут не купляє, бо і там в кожного багато вже удвоїлителів. Ну і саме і я на кінці покажу вам зараз саме непотрібне. В бойцях нас дві кнопки, бо тут вже є нащо дві кнопки вийти в лобі, якщо нам не потрібна ця тоді цей домик, якщо просто є стрілочка назад.